Мої всім вітання! Сьогодні хочу вам розповісти мій улюблений рецепт кабачків, фаршировані кабачки. Ну, для того потрібно кабачок такий не маленький, а величенький. Ріжемо шкірочку, якщо він молоденький, не обчищаємо, нарізаємо на кільця, вирізаємо серединку, щоб у нас ось такі утворились бублички, колечка. Відварюємо в солоній воді. Відварювати дуже уважно, щоб вони не переварились. Як переваряться, буде несмачно. Буквально 2 хвилиночки, до 3, не більше. Скинули в друшлячок після того і обдали холодною водою. Ну і заготовлений фарш. Фарш заготовлюємо просто як на голубчики. Можна без м'яса, це коли хто піст буде ось в піст готувати таке блюдо. Дуже смачно так, теж без м'яса, більше моркви додати. І все, і оці колечка можемо в духовочку, в духовку на дечко їх викласти, зверху іще бажано соусом залити, тоді в духовці буде дуже смачно. Можна просто на сковорідочку їх і обжарити з двох боків. Спочатку я обжарюю на сильнішому вогні, а потім зменшую огонь, добавлю ще трішки соуса і протушуємо. Ось так, дуже швидко, дуже смачно. І якщо вам сподобається такий рецепт, то ось ці бланшировані кабачочки, ось такі на кільця, бажано заготовте на зиму. Просто візьміть їх і заморозьте. Буде взимку теж вам дуже смачно. Ну, ось так, всім приємного смаку. І ще пригадала, тут у мене ось такі і жовтенькі маленькі кабачочки. Дуже їх любимо, саме більш любимо жовті. Так, ми їх смажимо, а ще дуже смачно приготувати кабачки ось ці, ну, любі, звичайно, приготувати із капустою. Спочатку потушкуйте капусточку, капуста буде трошки довше готуватись, а потім натерти кабачки на тертушечку і додати до капусти. Ну, звичайно, все як завжди, морква, цибулька, помідорка або томат. Томат завжди готуємо свій томатний сік, практично не купуємо, тому додаю іще соку трішки тоді, дуже-дуже смачно. Ну, ось так, всім приємного смаку, готуйте. Овочі – це якраз влітку наше здоров'ячко. Чим більше вживати овочів. Дякую всім за перегляд і до побачення. Приємного смаку!